М'якість і ніжність. Під поняттям м'якість мається на увазі м'якість манер і характеру. М'який чоловік веде себе тихо та ввічливо. Він ніжний і добрий у поводженні з людьми, м'який і спокійний у поведінці. Його важко спровокувати на спалах гніву. Він не виявляє грубості, люті, насильства та жорстокості. Здається, що така м'якість передається деяким чоловікам у спадок, однак більшості доводиться розвивати її в собі, тому що зазвичай її не вистачає. Жорстка та груба чоловіча натура несприятлива до таких ніжних якостей. Його м'якість повинна набувати шляхом підпорядкування чоловічої природи, подібного до приборкання дикого жеребця. Його гарячі почуття можуть бути привчені до дисципліни, а запальний характер – до стримування. Він має бути навчений м'якості у поведінці. М'якість для сталевих якостей – це те саме, що милосердя для справедливості. Коли вершиться тільки справедливість, вона холодна і непохитна. Хоча насправді справедливість дана на благо людям, без милосердя вона несе людині страждання і навіть загибель. Як милосердя пом'якшує справедливість, так і м'якість пом'якшує сталевий чоловічий характер. Так як м'якість сильна в жіночій натурі, багато чоловіків уникають м'якості, вважаючи її ознакою жіночності. Це може бути правдою, якщо чоловікові бракує сталі. Без сильної чоловічої натури м'якість у чоловіка не буде позитивною якістю, але акуратне змішування м'якості з твердою мужністю робить у чоловікові чудову комбінацію, яка приваблива та чудова. Жінки особливо потребують комбінації м'якості та сталевої твердості. Вони потребують підтримки та сили сталі, але без м'якості не можуть їх сприймати. Діти також постійно потребують м'якості. Ніжний голос, добрі манери та м'який вираз обличчя допомагають побудувати добрі стосунки з дітьми. М'якість – це божественна якість, яка була дуже помітна в житті Ісуса Христа. Він збирав навколо себе дітей, вони сиділи в нього на руках, і він приділяв час спілкуванню з ними. Коли апостоли намагалися прогнати їх, щоб вони не заважали, Ісус дорікнув їм, сказавши: «Пустіть дітей приходити до мене і не перешкоджайте їм, бо таких є Царство Боже». Він був м'яким щодо жінок, і вони поклонялися біля його ніг. Він також був м'яким із чоловіками, хоча він заздалегідь знав, що Петро зречеться нього, а Юда зрадить його. Він не став піднімати гнівного протесту. Коли зібрався розлючений натовп, щоб побити камінням жінку, взяту в перелюбі, він не став захищати її, розмахуючи мечем, а просто сказав: «Той із вас, хто без гріха, нехай першим кине до неї камінь». Він заповідав нам любити ворогів, робити добро і зі скромністю тримати під контролем жорсткий і запальний характер. Незважаючи на всю свою м'якість, він був мужнім і твердим. Зіткнувшись з людьми, які намагалися підловити і занапастити його, він виявляв безстрашність, і його м'яка натура тимчасово ховалася. Тоді він демонстрував силу, що вселяла страх у серця тих, хто чув його. Цар Давид був вражаючим прикладом сили та м'якості. Ще молодим пастушком він убив лева і ведмедя. За допомогою тільки пращі та кількох каменів і струмка він убив Голіафа, якого всі боялися. Він керував арміями та правив царством. І все-таки за вдачею він був м'яким. Він любив музику та писав вірші. Він говорив про чисті руки і серце, про троянди, ягнята і зелені пасовища. Багатьом чоловікам не вистачає такої м'якості. Часто це приносить біль їхнім сім'ям. Я пам'ятаю одного такого чоловіка, якого знав у молодості. Він хотів, щоб його сини виросли справжніми чоловіками, а не слабаками. Навіть коли вони були ще малі, він розмовляв з ними голосом командира, що віддає накази. У нього завжди було для них гостре слово критики. Його дружина та діти жили в постійному страху. Здавалося, що коли він виїжджав із міста, для них це було полегшенням. Коли я був ще маленьким хлопчиком і ми з батьками іноді ходили в гості до цієї сім'ї, я думав, підводячись сходами, сподіваюся, його немає вдома. Якось, коли ми грали, один із його синів, захопившись, засунув палець собі в ніс. Батько вдарив його по обличчю і сказав: «Невже ти не знаєш, що так робити непристойно?» Малюк був такий вражений, що не міг навіть плакати. Я подумав, що вдарити дитину по обличчю – це не лише непристойно, а й жорстоко. Спостерігаючи за цією сім'єю, я помітив відсутність взаємної близькості. Хлопчик все ще пам'ятав удар по обличчю і признався мені, що йому ніколи не подобався батько. Однак цей чоловік надавав сім'ї чудове матеріальне забезпечення. Вони жили у найдорожчому будинку міста. Його дружина завжди була добре одягнена, і всі їхні потреби були повною мірою забезпечені. Але яку нагороду він отримав за всі ці послуги, якщо він убив у них дух своїм жорстким ставленням? Дух Божий не може жити у серці жорсткої людини. Євангеліє любові полягає в тому, щоб бути м'яким і добрим. Плід духу – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя та віра. Галатам 5 розділ, 22 вірш. Якщо Євангеліє любові навчає доброти, ми не можемо сподіватися, що навчимо їй наших дітей, якщо не будемо самі її виявляти. Швидше за все, вони не будуть слухняні нашим настановам, якщо ми не зможемо завоювати їхні серця своїм м'яким ставленням. Є кроки, які ми можемо зробити, щоб подолати жорсткість своєї натури та замінити її м'якістю.
Перше. Обмеження та самоконтроль. Візьми під контроль свої дії та емоції. Візьми мову під вуздечки, як кінь, і веди його туди, куди він має йти. Тренуй свої почуття, обмежуй і підкоряй свій жорсткий темперамент. Інакше кажучи, треба натренувати палкий темперамент те, щоб він став м'яким. Друге. Розвивати м'який характер. Грубу поведінку чоловіка можна привести під контроль за допомогою обмежень, але він ніколи не стане м'яким за вдачею, поки не відбудеться зміна в його характері. Він повинен мати характер, який автоматично підштовхує його до добрих стосунків до людей. М'якість приходить, коли ми ростемо духовно, коли ми розвиваємо любов і прощення, вчимося зосереджувати увагу на достоїнствах людей, а не на їхніх недоліках. Третє. Розвивати смиренність. Ключ до смиренності полягає в тому, щоб навчитися бачити наші власні помилки, слабкості та вразливість. Коли це відбувається, ми пом'якшуємо своє ставлення до інших помилок. Наприклад, якщо людина розбила лампочку або розлила на підлогу фарбу, звичайна реакція батьків – накричати на неї, відшльопати або залякати її. Те, що він зробив, без сумніву, менш серйозне і необдумане, ніж помилки, які ми робимо. Якби ми побачили відеозапис цієї сцени і побачили б у цій сцені самих себе у своїй смішній та необдуманій поведінці, ми б почервоніли від сорому. Це змінило б те, як ми виховуємо свою сім'ю. Бути ніжним означає бути м'якосердечним і мати здатність виражати м'які почуття любові, доброти і співчуття. Ніжна людина сприятлива до інших емоцій. Він особливо співчутливий до болю та нещастя інших людей. Добрий самарянин виявив ніжність, коли обробив рани потерпілого, підняв його на свого осла і відвіз до готелю. Так чинить батько, який втішає малюків, які відчувають біль або розчарування, піклується про свою дружину, коли вона засмучена, або допомагає пораненій птиці або тварині. Ніжність і ласка прокидаються, коли ми відчуваємо любов чи ніжну прихильність до іншої людини. Деякі з практичних проявів ніжної ласки – це рукостискання, поплескування по плечу або щоці, м'які слова, ніжний вираз обличчя і м'який тон голосу. Очі можуть сказати виразніше про почуття людини, ніж його слова. Коли ці емоції проявляються у цілком мужньому чоловікові, ефект буває пронизливим. Причина в тому, що таке трапляється досить рідко. Несподіваний та дуже приємний ефект запалює глибокі емоції. Це ідеальна суміш позитивних якостей. Тисячі промовистих слів не сказали б так багато. Ніжність і ласка, як і м'якість, зазвичай асоціюються з жіночністю. Тому деякі чоловіки намагаються не виявляти ніжності, щоб не здати Женоподібними. Повторюю знову, що таке може відбуватися, якщо чоловік уже трохи женоподібний. Його ніжність може здатися негативною якістю. Але коли чоловік дуже мужній, а також ніжний, він може стати героєм для своєї сім'ї і суспільства, яким був Авраам Лінкольн. Є вірш, який чудово описує потребу у ніжності. У цьому світі важливий людський дотик, дотик твоєї руки та моєї, яке означає набагато більше для серця, що слабше, чим притулок, хліб та вино. Бо притулок зникає, коли минає ніч, а хліба вистачає лише на день, але дотик руки та звук голосу співають у душі завжди. Світ – це жорстоке місце, наповнене головним чином людьми, кожен із яких зайнятий лише своїми проблемами. Вони не замислюються над іншими. Якось я спостерігав, як сім'я з 8 людей готувалася сісти у свій мікроавтобус і поїхати до церкви. Пес цієї родини, що спав біля порога, одразу ж схопився, замахав хвостом і радісно застрибнув, почувши наближення сім'ї. Цей пес з радістю терся біля кожного з членів сім'ї, сподіваючись, що хтось із них пограє з ним або хоча б погладить його. Але жоден з них не звернув на нього жодної уваги. Його очі виражали глибоке розчарування, але без будь-якої злості він повернувся на своє місце, коли вони поїхали. Він буде готовий зустріти їх з такою ж привітністю, коли вони повернуться. Як і цей пес, люди всюди потребують ніжності та ласки. Людям це потрібно більше, ніж ковдри, і це дасть їм більше тепла та світла, ніж матеріальні цінності.